Винесла на двір землю. У мене тут оце перчик, той, що Віка купувала перчину. І вже вони дали ось по два настоящих листочки. І я хочу їх посадити. Ось в такі стаканчики розсадити. У мене тут є земля підготовлена, зараз одягаю перчатки і наповню стаканчики і попересаджую. І ще винесла араукарію, оце Наташа давала. Щось вона там гребеться, молоденька Наташа. Чую грабельки. Ага. Так. І я сьогодні запитую її, говорю: Наташ, в тебе зійшла? Вона каже, ні одної не зійшло. Може, треба стрес робити? Кажу, я стрес робила. Снігом оце повністю закидала. Кажу, може, просто висадити вже в землю, там що буде? Ну, воно ж привезене з Норвегії, там же холодно. Думаю, може дасть хоч один сходик. Ну, живець цей зійде. Ну, зовсім. Ось один якийсь вилазить. Ну, в общем, не знаю, пожертвувати оцією коробочкою, щоб прямо так його посадити, не знаю. Щось я сумніваюсь, ну, можна і спробувати посадити. Чи вилізе, чи ні, хто знає. Так, уже перчатки ось порвала. А вони такі дорогі. Ну, от що, вже не хоче зовсім. Ну, не знаю, що робити. Як, може, просто витягти та посадити, там один такий вже, що хороший, якби виліз прямо, хто його знає. Так, ну і я зараз наповнюватиму стаканчики і посажу, я не знаю, по два, мабуть, стаканчики, бо в мене і місця нема. На дворі ще їх лишать, хоч і в парничку у нас вночі всього лиш +1. Ну, це холодно. То я, мабуть, таки на віранді поки що ставлю.
І хочу, вчора я робила, я там ставлю відео, в мене ще тут була плівка застелена. Я вчора ті живці троянди, які я висаджувала в грудні, зняла і показала, що з цього вийшло. Подивитись, ну теж нічого не вийшло, <laughs> звичайно, але оці трояндочки, що подарував Артем Вікулі на 14 лютого, дуже навіть добре пустили листочки. Ну, я там покажу. Так, ну і що я буду ще робити сьогодні? Мабуть, загребу я оцю полуницю, яка в мене лишилася не загребана. Ну і все. Ну ж, така робота. Зараз тепло, плюс 18, бачите, яке. Можна й було і зовсім з коротеньким рукавчиком, але ж, розумієте, це ж весна. І вона ж не зовсім тепла. Ну, зараз понаповнюю і повисаджую. Ми сьогодні їхали повз, так я тут майже й не ходжу по вулиці, а тут їхали поміж будинками Валюшиними. Тут Валя ж у мене живе, з якою я теж спілкуюсь. І дивлюся в неї на підвіконні, скільки томатів, Боже, страшне. Я собі думаю, ні, я не готова на такі жертви. Ну, звичайно, це добре, це, ну, ой, я оце як, оце мені <laughs> здається, що це смітник прямо. Ну, хоча оце сажу. Кожного року говорю, не буду, а потім приходить той час, що садить, я сажу. Ну, якось так. Так, десь тут і ФЕНДІ в мене бігає, попросилась на вулицю. Це добре, що зараз тепло. І я вже не я і так не дуже накидаю. Буває, оце, щоб в кухні таким займатися. Ну, це я так наповнюю земелькою, потім пальчиком отак придавлюю і сюди висаджую, поки там корінці маленькі. От я не знаю, скільки, чи я їх по два сюди посаджу, чи по одному. Їх там багатенько.
Я не знаю, що з цього вийде. Ну, це ж Віка сьогодні теж дивилася там перець болгарський великий. Ну, їй здалося, що він не дуже червоний. Ну, це ж стиглість. Він потім почервоніє. Я не знаю, вона хотіла, щоб я, мабуть, насіння взяла, а малому перчик. Ну, так ми подивились та й пішли. Оце так. Зараз скільки в мене тут буде. Поміститься, ну, в мене ще там є. У мене вже немає підставочок отак, щоб поставити кудись. Так. Ну, тут іще хочу де більші вибрати. Стаканчики. Листочки не перепріли до кінця. Так. Бо малюка як привезуть, то такою роботою вже, мабуть, і ніяк буде займатися. Ну, там погребтися ще можна, коли він спить на вулиці. А він же зараз не завжди й спить. Йому ж теж хочеться погуляти. Так, ну, зараз. Це все. Мабуть, сюди більше не влізе. Ну, якщо ще сюди ось поставлю декілька. Ну, потім буду виносити і заносити, мабуть, на віранді, що ж робити. Та я подивлюся, як воно. І, знаєте, я хотіла ж таки, ой, подивитися ж на оцей, що він вилазить прямо. Що з ним? Та нічого з ним, абсолютно нічого. Ось. Ну, якось він виліз. Коротше, я отак, як Наташа говорить, прям висиплю. Щось нічого не виходить тут взагалі. З цим араукарієм. Ну, я ж почитала, що його треба тільки він упав і зразу в землю. Вообще, ось скільки ж він уже там. Нічого нема. Ну, висиплю, помічу де. Буде, буде. Ну, оце я так посадила я їх тут 28 стаканчиків. Ну, може, якийсь пропаде. Там штучок 6 викинула, просто викинула. Ну, я думаю, зараз я їх трішки вони побудуть, я полью і занесу на веранду, бо вітерець. Ну, це так. І я продовжу далі працювати.
Відкриваю сезон кави на вулиці. Хотіла зняти клійоночку, а потім тільки витерла трішки. Думаю, не буду знімати. Я ще тут буду пікірувати перці, томати. Хай вона буде. Правда, каву я вже пила на дворі, як була нянечкою, правнучка. Вікуля мені виносила. У нас дуже тепло. Навіть не знаю, скільки градусів, але дуже тепло. І я зараз винесу живці троянди, ті, що я зрізала десь у грудні, в листопаді зрізала з кущика, а десь в грудні вони стояли, стояли довго, а в грудні десь я захотіла їх все ж таки заживцювати. Ну і що з цього вийшло, зараз подивимось разом. І потім я іще живцювала троянду Наталіну, яку вона мені давала, але ж вона її зрізала, вона не колюча. Не знаю, що за троянда, не гуглила і тепер вже ж. І вона її зрізала і положила в пакетик, зав'язала, і вона декілька днів у неї лежала. То чи буде діло, чи ні, я не знаю. Я її раніше живцювала, чим оцю, що полька в мене, що я в грудні живцювала, десь в кінці грудня, мабуть. Ну, відео є, і написано, що 3 місяці тому я це робила. Я ще хочу посадити в ґрунт, залити гарячою водою ґрунт і під пляшку посадити живці, ті, що Тьома на 14 лютого дарував Вікулі, такі міні-трояндочки, гарні-гарні. І я їх хочу висадити на вулиці вже. Земля, ну, вона не прогрілася ще, але я її кип'ятком пролью, я попробувала, лопатою копається. Теж покажу, вона там росточки пустила, але я хочу, зіпсую горшок, зріжу його, щоб оцей ком землі прям я туди посадила. Ну, а зараз поки що, у мене тут красуня, що ти там робиш? Поки що поп'ю каву на вулиці. Ну, це вже трішки легше живеться, що виходиш на вулицю.
Ой, смачно на вулиці п'ється, дома, мабуть, не така кава. А ви що робите там, друзі? Херсонці, Запорожжя, що там Хмельницький, хто мене дивиться. Що ви робите? Тепло у вас чи холодно? Ну, у нас оце так. Що ти хотіла? Я тебе годувала, гуляй. А я пішла, зараз винесу. Так що я вирішила, шкода стіл. Добротний такий Тьома хороший зробив. Ну, нема навіса, щоб його ховати. Ну, нема поки що. Так, я пішла по троянди. Ну і по черзі. Дивіться, оце ж вдома нічого не виходить, бачите? Це та полька. От. Ні одного корінчика. Ну, я по-чесному хочу сказати, бачите? Ні одного. Оце теж стільки чуть-чуть живе, а це все пропало. Ну, ось так. Оце я в грудні садила. Так, це викинеться. Зараз піду, візьму іще ту, що від Наталі. Ну, і покажу ту, що Вікуліну садила. І зараз викопаю луночки, хай так стоїть, а то полетить, а воно мені ще згодиться. Ну і оце та, що давала Наталя. Подивимось. Я її трішки раніше садила. І зараз відкрию. Так, дивіться. Значить, що тут? Ось оце пропала, пропала, пропала. Так, ну вони дуже тоненькі. А оця дає ось росточки. Вона одна, не знаю. Зараз треба спробувати подивитися. Десь у мене тут, не знаю, немає. Візьму потім.
Не бачу, може, я отак, мабуть, зріжу, бо тут дає листочки. Чи так лишу і занурю, то я зараз його в землю. І зараз покажу Вікуліни, ті, що Тьома подарував. То зото скільки там виходить? Одна тільки живенька, я ось так зрізати тут треба. І оце живенька. Ура! Я так її хочу, вона не колюча. От троянда і пахуща, і гарна. Ну і тепер вона в мене стояла у ванній кімнаті. Це та троянда, що подарував Вікулі Артем. Я написала 23.02 я її сюди висадила. Міні-троянда з Вікиного букету. І зараз я не нарушить. Та ні, не нарушила. Ну, дивіться. Один. Оцей цей дає росточок, ось, дає листочки. 4. Я так і посажу, я тільки поламаю горшок, бо так я не витягну. Чи навіть трішки обламаю, ось тут він обломаний, і посажу під пляшку всі поруч, а вже потім буду розсаджувати. Звичайно, там корнів немає. Ну, я їх тільки ось посадила недавно. Але ж дивіться, ось листочки є. Ура, Вікулечка, бачиш, ти ж мене теж дивишся, от бачиш як. Ага, бо тебе ж тут немає, ти на роботі, а приїдеш коли? Ой, та можна якось. Ну, ага, тут же в мене оце ж наліпка. Думаю, ну, коротше, пішла я зараз накопаю. Та мені тільки дві ямочки викопати і залить водою. Посажу.
Ну, ось так. Тут був кип'яток прямо трішки охолов, тоді я вже посадила, обрізала повністю горшок. Ну, дивіться, накрию, написала. Ну, не те, що написала, а лишила те, що там було написано. І тепер воно, ну, я впевнена, що повинно тут прийнятись. Ну і тепер до Наталіної отого живця. Зараз тут прикидаю, одіну рукавички.
Не знаю, чи вийде, я тут обрізала, тут сухе. А оце, мабуть, теж обріжу і просто дві гілочки аж під самий верх посажу. Ну, вийде, вийде. Ну, воно в неї лежало днів 3 в пакеті, потім я все забувала забрати, вона забувала мені дати. І, ну, ось так. Ну, я бачу, що тут ось є, може, так я й занурю. Є ось бруньки, бачите, листочки. Ось. Зараз наведу. Ну, посажу. Що буде, те й буде.
Ну, це від Наталі посадила, а це Вікуліни там 4.
Записала все. Ну і тепер будемо спостерігати. Дивіться, які тюльпанчики вже повилазили. А то ж паличку тикнула, то там що? Мабуть, чорний тюльпан <laughs> або ще щось.